Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарями та вподобайками. Буду вам щиро вдячна. Для фінансової підтримки є посилання в описі під відео. А зараз приємного прослуховування. Повертаємося до Шиз та Альда. І тут у мене питання, як Шиз виплутається з цієї пастки? Глава 6. Слушний привід. Я билася у власному тілі, позбавлена жодної можливості ворухнути навіть пальцем. Огидне відчуття, яке вже встигло стертися з моєї пам'яті за минулі тижні. Але підселенець, схоже, вирішив освіжити мої враження найрадикальнішим способом. Без попередження, перехопивши керування моїм тілом, він різко кинув його вгору і вперед. Навіть у своєму відстороненому стані я відчувала, наскільки це було боляче. Але навіть в Альда вирватися з пастки вийшло далеко не з першого разу. І кожна спроба супроводжувалася настільки болючими відчуттями, що я всерйоз побоювалася за свої кістки. Надто багато енергії проходило через моє багатостраждальне тіло. До успіху привела лише п'ята спроба. І варто було моєму тілу відірватися від каменю, як підселенець одразу повернув контроль. Тому ми лише дивом уникнули зіткнення з деревом на краю галявини. Міг би й попередити, пробурчала я, поступово заспокоюючись і усвідомлюючи те, що сталося. Щоб ти почала чинити опір. У голосі Альда виразно чулася втома, але за секунду у ньому з'явилося ще й єхидство. До того ж це втрата часу на пояснення, а істерика була б що так, що так. А відколи ти це став настільки делікатним, що попросив вибачення за перехоплення контролю? Я просив вибачення не за це. Страх знову похолодив мою грудну клітину зсередини. Чи це порив вітру таки продув мене наскрізь? Відчуття було настільки чітким, що я відволіклася від внутрішнього діалогу та опустила погляд вниз.
Але ні, ілюзія мого тіла була на місці, тож з нею все було гаразд. На відміну від сукні. На поділ було страшно подивитися, а ліф знову норовив заповзти за межі пристойності. Нитка двох стіпків, за допомогою яких Лінс пришила тканину до мого боку, просто порвалася. Тішало тільки те, що крові та клаптиків шкіри на сукні не залишилося, а мій бік виглядав цілим і неушкодженим. Насправді, сумнівний привід для радості, похмуро повідомив підселенець. Добре, що при отриманні пошкоджень тебе ніхто не бачив. Подолавши дивне відчуття оніміння, що послідувало за холодом у грудях і охопило все тіло, я обережно та повільно полетіла між деревами у бік будинку. Невже за твоїх часів ніхто так і не винайшов заклинання, що давало би змогу відновити пошкоджене тіло ліча? Якщо і винайшов, то тримав його у таємниці. Але я сумніваюся у наявності цього винаходу загалом, адже все таємне рано чи пізно стає відомим. А якщо цього не сталося... Альд виразно замовчав, але в мене наготові було ще одне питання. До речі, так за що ти все ж таки просив вибачення? Тобто про Ашиана ти вже забула? Мені знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти його відповідь. Для цього навіть довелося зупинитись, бо оніміння якось надто нав'язливо не хотіло відступати. А коли таки усвідомила причину такої поведінки Альда, чомусь не відчула страху. Можливо, тому, що вже втомилася боятися. Гадаєш, того десятка секунд вистачило би, щоб тебе знайти? Я гадаю, що вистачило б і однієї, аби зрозуміти, що я десь поруч. Він старий, дуже старий ліч. Це відчувається у його поведінці, відчувається у силі. Не здивуюся, якщо він на власні очі бачив свого предка, Коттана. А будь-яка така давнина, як ти іноді кажеш, багато знає і вміє, і не соромиться використовувати свої знання та вміння задля того, аби домогтися свого будь-яким шляхом. І що тепер робити? Я знову рушила вперед, бо поодинокі краплі дощу перетворилися на справжню зливу. Хоча у такої погоди була одна перевага – на зливу можна буде списати зіпсовану сукню.
І мені начхати, що це виглядатиме настільки ж правдоподібно, як волосся на голові тітоньки Саді. Здивування підселенця тим часом трохи розбавило мою байдужість. От тільки відповідати він чомусь не поспішав. Що тебе здивувало? Хто його знає, може, щось побачив чи почув, а я це прогавила? Те, як цього разу обійшлося без розпитувань, чи можна було якось інакше вирватися з пастки, або чому я не попередив про неї завчасно. Невже ти нарешті почала мені вірити? Питання пролунало з неприкритим сарказмом. А я замислилася над відповіддю. З огляду на те, що підселенець останнім часом охоче вчив, підказував, радив і спрямовував, якась довіра до нього все-таки виникла. Якщо точніше, то мені хотілося йому вірити. І як не крути, Альт поводився настільки бездоганно, настільки взагалі міг при своєму характері, що тільки посилювало моє бажання йому вірити. А зміна тону та вибачення... Настільки я встигла зрозуміти, сильніше за власне незнання, підселенця дратувала лише моя некмітливість. І за всього свого досвіду і грамотності знав і вмів Альт далеко не все. І я цілком припускала, що він справді не побачив ту пастку. Мабуть, коротко відповіла я, знаючи, що мої думки не були таємницею для підселенця. Це добре. Значить, скоро почнеш і беззаперечно підкорятися. А це вже мене непокоїть, щоб ти знав. Знаю. Тому що моя відповідь на питання про подальші дії тобі не сподобається. Я клацнула щелепою. І що ти пропонуєш? Залишити столицю та телепортуватися до сусіднього світу. Це виглядатиме підозріло. Так. Але якщо Ашеан відстежить хоча б приблизне наше місцезнаходження, що вкрай імовірно, як ти гадаєш, скільки часу йому знадобиться для виявлення зв'язку між викриттям вбивці його родича і появою в столиці нового ліча? Логічно. І коли ти пропонуєш тікати? Обережно поцікавилася я. Прямо зараз. Від несподіванки я знову зупинилася. Якраз навпроти закритого цупкими фіранками вікна якоїсь кімнати на першому поверсі. Крізь тонку щілину між смугами тканини пробивалося яскраве світло. Але ж весілля... Мене накрило хвилею роздратування. Емоція належала підселенцеві. Воно добігає кінця.
Ніби на підтвердження слів Альда, я почула багатоголосе побажання багатьох років щастя молодим, що донеслося крізь прикриту стулку вікна. Судячи з гучності та безладності цього хору, свято дійсно мало невдовзі завершитися. Хоч уже й стемніло, але все одно якось зарано, як на мене. Сільські весілля зазвичай тривали щонайменше день, а частіше 2 чи 3. Це виглядатиме не просто підозріло, а... Я знаю, але нам не можна залишатися тут. Невиразне відчуття, що цей план мені чомусь знайомий, переросло у впевненість. Історія повторюється. Підселенець відповів не одразу. Так, неохоче визнав він. Минулого разу це призвело до лиха. Знаю, але зараз інші обставини. Нам дійсно не можна тут залишатися. Доказів немає, а підозри... Підозри стануть обвинуваченням, коли докази знайдуться. А вони обов'язково знайдуться. Кістки Кіліра у твоїх ногах. Звісно, зараз вони замасковані твоєю аурою, а сама ти маєш право відмовитися від прискіпливого огляду. Але це не допоможе виправдатись. А ще тебе не було на заставі у відповідний проміжок часу. Мені продовжувати? Якщо ти думаєш, що Ашиан вже зрозумів, де нас шукати, навіть якщо ми приберемося зі столиці, то що робити з телепортацією? Крізь стаціонарний портал нас не пропустять. Ашиан про це подбає. Телепортуватися можна і самостійно. Ми це вже робили. Згадавши, скільки на це потрібно енергії, мені стало погано. На початку нашого знайомства це означало розсипання мого тіла купкою кісточок на невизначений час. Так, тоді я була не настільки тренована, але тіло складалося здебільшого з моїх кісток. І якщо на початку, тепер це вже зрозуміло, мені відверто щастило, то зараз свій запас везіння, схоже, я вичерпала. І далі буде тільки гірше. З цією невеселою думкою я завернула за ріг будинку і неквапливо попрямувала до ганку.
До того ж, якщо вирушимо зараз, то можемо ще встигнути проскочити крізь стаціонарний портал. Мені чомусь здається, що Ашеан до останнього не оголошуватиме відкрите полювання за тобою, а намагатиметься обійтися власними силами. Навряд. Це особиста справа його роду, а твою провину, як ти правильно сказала, ще треба довести. Тому імовірніше, що він спробує вирішити це іншими методами. Небезпечно знаходитися так близько до нього. Як другий у Раді давніх, у столиці він має майже необмежену владу та можливості. Майже? Тобто якісь обмеження таки є. Від слабкої надії на те, що на Ашеана може знайтися управа, мені навіть стало трохи тепліше. Втім, з таким же успіхом це відчуття могло з'явитися через те, що на мене перестав лити дощ, бо я сховалася від нього під навісом ганку. Є думка того, хто посідає перше місце у раді. Тобто когось ще більше родовитого і могутнього? Старішого. У раді завжди знаходяться наймогутніші з лічей, але місця розподіляються за віком. За моїх часів першим був сам Суртаз. Виходить, у мене з'явилася несподівана здогадка. Після здобуття окремого тіла ти сам зможеш посісти це місце як найстарший з усіх лічей? Так. Але зараз не варто розраховувати на це. Ми навіть не знаємо, хто є першим. Хоча загалом в Ашеана значно більше приводів убити мене, ніж він сам, можливо, підозрює. Тож... За моєю спиною щось клацнуло. Кинувши погляд через плече, я побачила, як відчинилися двері. В освітленому дверному прорізі з'явилася скелетована постать – лорд Тіор. Повернувшись до нього, я одразу схилила голову. Маленький вираз шани до глави роду, який незабаром, напевно, пошкодує, що погодився на таке проблемне поповнення сімейства. «Ларде Суар, свято вже скінчилося?» – запитала я. «Ні», – прошелестів ліч, статечно випливаючи на ганок. Лорд Ашеан терміново скликає раду давніх. «Суртазе великий!» Видихнув підселенець, а потім додав ще щось, але мені було не до того.
Щось трапилося? Запитала я. Мій позбавлений інтонацій голос був як ніколи доречним. Обережніше, ти можеш здатися надто зацікавленою, попередив Альт. Порівнявшись зі мною, лорд Тіор шипляче зітхнув і зупинився, дивлячись на завісу зливи за межами ганку. Цікаво, йому просто не хочеться мокнути під дощем? Або він роздумує, як мене краще скрутити? Мої пальці почали дрібно тремтіти, і я щепила їх за спиною, щоб приховати це. Сталося, тихо відповів він. І мої відсутні нутрощі стиснулися від поганого передчуття. Одночасне вторгнення в секторах Кот та Хеф. Застави поки тримаються, але... Він похитав головою, і це виглядало приречено. А я до свого жагучого сорому відчула полегшення. Справи кепські, але зараз це нам на користь. Можливо, початок вторгнення хоч на якийсь час відверне увагу Ашиана від пошуків. Але треба поспішати, поки портали... Від того, що підселенець цілком і повністю поділяє моє полегшення, я відчула огиду, насамперед до себе. А ще ж казала колись, що я не боягузка, еге ж. А лорд Тіор тим часом створив над собою захисний купол і зник за завісою дощу. Дверний проріз до зали пахнув на мене теплом, особливо гостро відчутним після вогкості вулиці. Але важко було не помітити, що в самій кімнаті панувала напруга, якась суперечка, перервана моєю появою. На це тонко натякало заплакане обличчя тітки Арни. Похилившись, жінка сиділа в кріслі та переводила погляд то на Сата, то на тітоньку Саді, що висіли в повітрі приблизно за півдюжини кроків від неї та одне від одного. Судячи з демонстративно, я б навіть сказала небезпечно розслабленої пози одного і зарозуміло піднятої голови іншої, саме вони і сварились. Завершував картину з'ясування стосунків Альдурик. Похмурою тінню хлопець завмер позаду Сата. Крізь зачинені двері до їдальні до нас долинув вибух сміху. Свято все ще тривало.
Вибачте, що завадила, пробурмотіла я, поспішаючи перетнути кут зали, щоб потрапити до їдальні. У мене не було жодного бажання брати участь у незрозумілих внутрішньосімейних чварах. Стривай-но, шис, повільно промовила жінка Ліч. Судячи з того, як тітка Арна поникла ще сильніше і навіть якось стиснулася у своєму кріслі, її тон не віщував нічого доброго. Затримайся на хвилинку, будь ласка. Щось трапилося, тітонько Саді? Мені нічого не залишалося, окрім як підкоритися старшій родичці. Трапилося, луною озвалася вона. Може, хоч ти зможеш донести до цих шибайголовів просту думку про те, що не варто самим шукати пригод в обставинах, коли негаразди скоро нагрянуть самі. Про що ви, тітонько? Я вирішила вдати, що не зрозуміла. Найімовірніше, Сат зібрався на війну, підказав Альд. Та я вже здогадалася. Знаєш, а це непоганий привід. Про те, що наближається війна з блідими потворами, обурено промовила тітонька Саді. А Сатуар має намір вирушити до кордону до того, як рада кине клич серед представників стародавніх родів для посилення оборони. Так, маю намір. На противагу голосу тітоньки Сат виглядав спокійно і навіть умиротворено. Що раніше прийде допомога, тим більше шансів у застав стримати вторгнення на кордоні. Залежить від співвідношення сил, але загалом ідея розумна. А вже ж, підселенець вирішив поділитися своєю дорогоцінною думкою з цього приводу. Альдурик! Схлипнула тітка Арна, промокаючи очі незрозуміло звідки взятою хусткою неосяжних розмірів. Синочок! І мало нам цього, так Сатуар заразив своєю ідеєю ще й Альдурика, через що хлопчик вирішив вирушити з ним. Продовжувала обурюватися тітонька Саді. А це вже кепсько. У м'ясорубці на кордоні цей слабосилок не виживе. У голосі Альда не було ні зневаги, ні презирства до безталанності хлопця. Проста констатація сумного факту.
У тебе, наскільки я пам'ятаю, жінка-ліч повернулася в мій бік, і від цього мені стало вкрай тривожно. Є досвід боїв з блідими потворами. Можливо, хоч ти зможеш знайти аргумент, щоб переконати цих... Вона махнула рукою і не закінчила фрази, а потім додала з гіркотою. Якщо вже думка старших для них нічого не значить. Запанувала гнітюча тиша. Погляди всіх присутніх у залі звернулися на мене. І попри те, що двоє були лічами, я усвідомлювала нетерпляче очікування їх усіх. Так мені здалося. Тітка Арна явно сподівалася, що я зможу переконати Альдурика залишитися в безпеці, незалежно від того, відправиться Сат на війну чи ні. Сам же Сат виглядав спокійно, хіба тільки трохи втомлено. Він явно для себе все вирішив. Якщо не вдасться вирушити по-хорошому, вийде, як завжди. Тітонька Саді, напевно, очікувала, що я стану на її бік і почну щонайменше умовляти дочекатися рішення ради. Обличчя Альдурика ж виражало дивну суміш цікавості, похмурої рішучості та неявного страху, ніби він тільки-но почав усвідомлювати, у що намагається вплутатись. Ох, хлопче! Мені відчайдушно хотілося взяти та й мовчки піти до своєї кімнати, залишивши їм можливість самостійно вирішувати, що робити зі своїм життям. Прикро, що коли у твоїй голові нарешті з'являються розумні думки, озвався підселенець, обставини аж ніяк не сприяють їхньому втіленню в життя. Твої пропозиції – погодитись із Сатом і вирушити з ним на кордон. Дуже пристойний привід для того, щоб опинитися подалі від Ашиана. Але ж це небезпечно, авжеж, зате жодних підозр. Ясна річ, Ашиана цим не обдурити, але в очах решти привід для спішного відбуття вкрай правдоподібний. Що ж, настає час для непростих рішень. Вибачте, тітко Саді, тітко Арна. Я кивнула завмерлій жінці. Але я погоджуюсь із тим, що захисникам кордонів зараз вкрай необхідна допомога. Я сама бачила, як всього один ліч. Мені знадобилося чимале зусилля, аби не здригнутися від спогадів про Кіліра, який самотужки утримував натовп блідих. Здатний змінити хід бою. Але я згодна із вами в тому, що Альдурику слід залишитись тут. Я витримала невеличку паузу, перш ніж додати.
Замість нього з Сатом піду я. Не знаю, наскільки несподівана для них була така відповідь, але на обличчі тітки Арни промайнуло полегшення. Сат хмикнув, Альдурик насупився. А от тітонька Саді... Що? Зловісно перепитала вона. Я не дочула? Ти теж туди зібралась? Від люті, що дзвеніла в голосі жінки Ліча, мені на кілька секунд стало моторошно. Як ви вірно згадали, я маю досвід боїв з блідими потворами, тож на кордоні він стане в пригоді. Спокійно і безпристрасно відповіла я. Обожнюю свій беземоційний голос. Отакої, протяг Сат. Тітонька Саді роздратовано зашипіла. Невже ви не розумієте? У її голосі почувся відчай. Поки ви рветесь на передову, решта родин відсижуватиметься за вашими спинами. Вони нескінченно вирішуватимуть, кого їм буде не надто жаль віддати в жертву цій безкінченній війні. А ви добровільно йдете на загибель просто тому, що мусимо, перервав її Сат. Безсмертні, захисники живих і володарі мертвих. Чи не так, тітонько? І якщо керувати мертвими мені не дано, то захищати живих я все ще в змозі. Я виразно почула, як щось захрумтіло. Зиркнувши на тітоньку Саді, я помітила, що вона стиснула руки в кулаки, але не заперечила. Мабуть, більше їй не було чого сказати. Альдурик залишиться з вами, Шиз вирушить зі мною. Спокійно продовжив Ліч. Але несміливо почав хлопець. Ти чув, що я сказав. Альдурик, болісно скривившись, стиснув зуби та нічого не відповів. Продовжуючи краєм погляду спостерігати за тітонькою Саді, я не могла не помітити, як тепер вже поникла вона. Тітка Арна ж, напроти, вочевидь, заспокоїлася. Сад же мовчки підлетів до своєї безсмертної родички та легенько обійняв її за плечі. «Повертайся», – тихо попросила жінка Ліч. Як завжди, коротко відповів Сат, а далі звернувся до мене. «Шиз, вирушаємо за годину. Мебові жодного слова. Бракувало ще, щоб він напросився з нами. Але весілля, почала я. Я щось придумаю. Перервала мене тітонька Саді, мабуть, вже опанувавши себе.
Меба я туди не пущу, навіть якщо для цього доведеться його зв'язати та замкнути в підвалі. З цими словами вона звільнилась від обійм, розвернулась і рішуче полетіла до дверей їдальні. Меб мені цього не пробачить. Ця фраза вирвалася перш ніж я зрозуміла, що промовила її вголос. Тітка Арна видала нервовий смішок і піднялась на ноги, явно маючи намір підійти до свого сина. Але Альдурик похмуро відмахнувся від неї і закрокував із зали до передпокою. Жінка вирушила за ним. Поспостерігавши за цим, Сат шелестливо зітхнув. Якщо так буде, вали все на мене. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся й надалі зі мною та слухайте аудіокниги українською у моєму виконанні. До нових зустрічей!